У середу на розгляд Палати представників Конгресу США було внесено резолюцію щодо підтримки політичного та економічного розвитку України. Резолюція, зокрема, закликає підтвердити тісні зв'язки між двома країнами виконанням пунктів Хартії про стратегічне партнерство між Сполученими Штатами та Україною. У документі пропонується міжнародним фінансовим інституціям зважати на те, що Україна постраждала від світової фінансової кризи, і надати відповідну допомогу. Резолюція закликає українські політичні сили знайти порозуміння щодо проведення необхідних реформ, а український уряд забезпечити вільні, чесні та прозорі президентські вибори наступного року. Один з співавторів резолюції, конгресвумен Марсі Кептор, днями відвідала «Голос Америки», де відбулась конференція на тему зовнішньополітичного майбутнього України. З подробицями далі Руслан Петричка.
So that's the first problem, and, and hopefully that problem passes with time.
Стівен Пайфер, колишній посол США в Україні, вважає, що кілька останніх років Україна провела на міжнародній арені не зовсім вдало.
Uh, the second problem is really uh, whether Ukrainians compared to uh, Kyiv has not been easy to engage, uh, in part because of the lack of a coherent policy there, which results from the infighting that we've seen now going on for two years between the president and prime minister and incoming prime minister that opportunities have been missed, uh, that senior leaders in Ukraine seem to place politics over uh, policy and governance.
З Києвом було важко працювати. Частково причиною був брак єдиної політики та постійна боротьба між президентом та прем'єр-міністром. Вашингтон дуже розчарувався через те, що Україна втратила багато можливостей, а українські лідери займалися більше політичними іграми замість формування стабільного політичного курсу.
Тепер, на його думку, Сполучені Штати чекають більшого.
Uh, a result of, of, of really all the major. Uh, first of all, and I think foremost, what, what Washington would like to see this election be is free and fair.
В першу чергу Вашингтон хоче бачити вільні і чесні вибори.
It wants to see a good process that allows Ukrainians, Ukrainians freely to choose the next president.
Вашингтон сподівається, що вибори дадуть Україні президента, який зможе працювати зі своїм прем'єром, який матиме стабільний уряд і підтримку Верховної Ради, щоб нарешті почати реалізовувати хоча б щось.
And there's a fair degree of confidence based on the way Ukraine has conducted elections the last several years, begin to get some things done.
Якщо б у дві тисячі четвертому році провести неформальне опитування серед урядовців США, каже Пайфер, більшість з них симпатизували тоді Віктору Ющенку. Цього разу ви не побачите, що комусь з кандидатів надається перевага, каже він. Також Білий дім переглянув своє ставлення до натівських амбіцій Києва.
Washington is not going to press Ukraine towards NATO faster than Ukrainian leadership itself.
Вашингтон більше не тягнутиме Україну в НАТО швидше, ніж українська влада сама буде до цього готова.
Експерти вважають позитивним, що питання вступу в НАТО поступово перестає бути темою для суперечок для українських політиків, а поволі посувається у практичну площину.
NATO has taken a lower profile
Питання НАТО майже не піднімається теперішніми кандидатами в президенти, і це дуже добре, це дозволяє сфокусуватися на практичній співпраці.
uh, presidential campaign, and that's a very positive step um, because it has allowed a refocus on practical cooperation.
Україна, вважає Ґрін, може бути дуже корисною для НАТО, особливо коли йдеться про участь в антитерористичних операціях і про кібербезпеку. А Альянс, з іншого боку, може надавати Києву підтримку у випадку тих же терористичних загроз чи природних лих. Втім, додає Ґрін, Україна зараз стрімко втрачає свій потенціал.
Their hands. Um, resources and budget. The current budget is devastating
Нинішній бюджет просто руйнує українську армію і може завдати шкоди на довгий час.
and is likely to cause long-term Damage.
Колишній експерт Державного департаменту США з питань Євразії Дейвід Креймер вважає, що Росія і далі намагатиметься впливати на справи в Україні.
But Ukraine really is, I think, central to Russian efforts to try to keep uh, certain Euro-Atlantic institutions out of the region, and in particular, uh, NATO comes to mind.
Україна справді є у центрі політики Росії щодо протидії євроатлантичним інституціям у просуванні у цей регіон. Йдеться не лише про НАТО, але й про Європейський Союз.
But
Втім, Москва змінила методи тиску на Київ, не втручається прямо в політичні і економічні справи України, а використовує різні непрямі методи і намагається зменшити свою залежність від Києва.
the efforts to build Nord Stream, uh, which would go around not just Ukraine, but other countries in the region and go under an effort to try to reduce a mutual dependence that exists between Russia and Ukraine.
План Росії побудувати Північний потік, газопровід в обхід не лише України, а й всіх інших країн під Балтійським морем – це виклик для України. Це очевидна спроба зменшити взаємну залежність, і, зокрема, залежність Росії від транспортування енергоресурсів в Європу через Україну.
Ukraine, after all, does transit eighty percent of Russia's gas onto the rest of Europe.
Дейвід Креймер вважає, що Росія спробує будь-яким способом залишити свій флот в Криму після дві тисячі сімнадцятого року.
Frankly, is for less military significance than to keep a flag there, to keep a presence there, to use it for whatever purposes they may deem uh, next Ukrainian
Відверто кажучи, менше через військову важливість, а радше, щоб тримати там свій прапор, бути присутніми і використовувати цей плацдарм для будь-яких потреб у майбутньому.
Учасники конференції підсумували, що незважаючи на чисельні зовнішньополітичні проблеми і небезпеки, перед якими зараз опинилася Україна, саме в руках української влади поки що перебувають важелі впливу на всі ці процеси.
leadership wants the Russians to be uh, in position and responsive.
І саме від їх рішень, а не від бажання когось за кордону, залежить майбутнє України у системі міжнародних відносин. Руслан Петричка, Голос Америки.